Добрий день, друзі! З вами Андрій Барбелюк і це «Зелені гектари». Сьогодні ми будемо говорити про стан українських фермерів та агровиробників у дві тисячі двадцять третьому році. Починаємо. Фермери, агровиробники та підприємці Хмельницької області визначають наступні проблеми у своїй діяльності. По-перше, звичайно, це безпекові проблеми. Ракетні обстріли, тривоги, відсутність електроенергії вплинули на діяльність бізнесу і змусили бізнес адаптуватися до таких проблем. Наступна проблема є зменшення платоспроможного попиту. Тобто, оскільки в державі є велике економічне спадання, то відповідно і платоспроможного населення стає значно менше і міняється із-за цього попит. Стосовно е, діяльності органів влади, найбільшою проблемою є блокування е, податкових декларацій на П Д В. Е, також ще однією проблемою є проблема персоналу, е, яка пов'язана з порядком мобілізації. Доволі багато підприємців і фермерів зазначають на доволі несправедливу процедуру мобілізації, і із-за чого багато персоналу, які пов'язані з технічними або іншими спеціальностями, були мобілізовані, відповідно, їх зараз важко знайти. А також однією з проблем є відсутність фінансового ресурсу у підприємців, тобто неможливо або отримати короткострокові, довгострокові кредити, позики або гранти. А майже ніхто з підприємців не користується програмами фінансової підтримки від держави, і майже ніхто з підприємців не чув про такі програми. Також майже ніхто з підприємців, фермерів і агровиробників, які брали участь у дослідженні, не приймали участь ані в адвокаційних кампаніях, ані захищали свої права через депутатів Верховної Ради. Майже ніхто з опитаних учасників не знає про повноваження депутатів Верховної Ради, профільних комітетів та не приймали участь у роботі депутатів чи комітетів Верховної Ради. Тому на основі визначеної проблематики були підготовлені наступні рекомендації для уряду і парламенту. Перше, це зміна процедури адміністрації П Д В. Друге, це покращення і цифровізація митних процедур вивезення і ввезення товару. Третє, це цифровізація процедури діяльності центрів територіальної комплектації з питань мобілізації і призову. Четверте, це зміна і покращення процедур комунікації уряду і парламенту з питань реформ і їх діяльності.
Більш детально про звіт ви можете прочитати у посиланні під відео. З вами був Андрій Барбелюк і «Зелені гектари». Підписуйтесь, коментуйте, вподобайте.